У своїх 95 пані Олена веде активний спосіб життя, і по господарству порається, і вирощує городину. Та нещодавно жінка ненароком спіткнулась і сильно травмувала ногу.
Я потягнулася туди, а внизу тут отак кінчає цемент. І вже земля починається. І я якось вступила, а земля нижче, ніж цей цемент. Вступила і бухнулася.
Лікарі шведсько-української клініки Енгельхольм констатували, у жінки перелом шийки стегна. Порадившись, медики вирішили терміново оперувати.
Дуже важливо зробити в перші декілька днів або навіть декілька годин цю операцію для того, щоб їх ранньо активізувати, тому що через декілька днів у них профілюють там серцево-легеневі ускладнення і, відповідно, вони, на жаль, помирають.
Операція тривала всього 20 хвилин, і вже за кілька годин пані Олена змогла встати на ноги. Зовсім скоро, обіцяють, жінка зможе вільно рухатися.
Унікальність цієї операції в тому, що завдяки сучасним технологіям можна проводити операції навіть літнім людям, і завдяки сучасним методам можна уникати крововтрати і активізувати хворих буквально через декілька годин після такої складної операції.
Лікарі застерігають, з такою проблемою, як у пані Олени, може зіштовхнутися кожен. Тому тут важливо вчасно проводити обстеження та профілактику остеопорозу, не палити та берегти себе. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.